Зустріч зі сміливим левом. Через три тижні в далекому гаю почувся дикий рик. Це сміливий лев поспішав до Еллі. Дівчинка кинулася йому назустріч. Вона охопила руками його могутню шию, на якій виблискував золотий нашийник, подарунок моргунів. Пригладжувала пишну гриву, цілувала жорсткі вуса й величезні жовті очі. А сміливий лев розлігся на травичці, шкрябав передніми лапами землю і муркотів від щастя, ніби велетенське кошеня. «Ах, Еллі, Еллі!» – раз у раз повторював лев. «Який я щасливий, що знову з тобою! Я навіть забуваю, що в далекій дорозі поранив лапи до крові». Еллі поглянула на лапи лева і скрикнула від жалю. Вони справді були скривавлені. «Ми вилікуємо їх, любий леве!» Дядечко Чарлі приготував чудодійну олію з горіха. Вона допоможе тобі. Моряк ввічливо привітався із левом, і той відразу прийняв його до кола своїх друзів. Із лісу прибіг Тотошка, що лякав на деревах птахів. Зустріч лева й Тотошки була дуже теплою. Вони поважно потисли одне одному лапи, а потім величезний звір удав, ніби хоче проковтнути песика, як це було колись. Тотошка спочатку прикинувся страшно переляканим, а потім став стрибати кругом лева, намагаючись ухопити його за кінчик хвоста. Тепер лев удавав, що боїться, і, підібгавши хвоста, крутився на місці. Спостерігаючи за витівками друзів, Еллі реготала до сліз. «Присягаюся моєю дерев'яною ногою!» – вигукнув Чарлі Блек. «Це найкумедніше видовище, яке мені доводилося бачити». «А де ж Кагікар?» – схаменулася нарешті Еллі. «Хіба вона не з тобою?» «Ні, я подорожував сам», – відповів Лев. Передавши мені своє доручення, ворона сказала, що їй обов'язково треба відвідати Смарагдове місто. Моряк сумно похитав головою. І чого її туди понесло? Ох, накоїть вона там чогось. Та ні, дядечко Чарлі, заступилася Еллі. Кагікар – розумна пташина. Так, розуму їй не позичати, пробурчав моряк. Але ж надто вона полюбляє хизуватися. Чарлі змастив поранені лапи сміливого лева горіховою олією і забинтував смужками м'якої кори.
Лев відразу ж відчув полегшення і простягся на траві, а Еллі сиділа поруч і гралася китичкою його хвоста. «Як же ти дістався до нас, мій давній друже?» – спитала дівчинка. «Дорогою мене спіткали дві маленькі пригоди і одна велика», – сказав лев, погладжуючи лапою свій золотий нашийник. «Мені двічі довелося перепливати велику річку. Ти знаєш, Еллі, де це було. Там нас застала повінь. І там, де ми мало не втратили страхопуда. Та з цими двома прикрощами я легко впорався. Але третя... Ох, третя...» Лев зморщився і застогнав. «Та розповідай скоріше», – нетерпляче вигукнула Еллі. «Ну від кого ж ще можна чекати неприємностей, як не від цих клятих шаблезубих тигрів? Відколи Гудвін дарував мені сміливість, я цих чудовиськ ані трохи не боюся. Але ж треба було пройти їхнім лісом неушкодженим. Яка була б користь із того, якби я героїчно загинув у бою? А ти, Еллі, чекала на мене довгі тижні й місяці. Тож я вирішив пробратися через тигрячий ліс тишком-нишком. Я безшумно крався бруківкою з жовтої цегли і мріяв тільки про те, аби щасливо проминути небезпечне місце. Ти знаєш, оте між двома проваллями. І раптом праворуч від дороги попереду я почув важке сопіння. Повернувши голову, я побачив у хащах блиск очей. Цієї ж миті шарудіння почулося і ліворуч. Там теж був ворог. Тут я забув про свої поранені лапи і зробив відчайдушний стрибок, на який, гадаю, неспроможний жоден лев у світі. Вмить два величезні тигри стрибнули на дорогу, щоб схопити мене. Вони дещо схибили і стикнулися лоб у лоб. Бачили б ви, яка між ними зчинилася гризня. Напевно, кожен із них звинувачував іншого за втрачену здобич. Від їхнього ревіння тремтів ліс, а клапті шерсті злітали над деревами. Та мені ніколи було милуватися цим чудовим видовищем. Я біг навзаводи з вітром, поки не закінчився тигрячий ліс. Отака була третя і найбільша моя пригода, закінчив лев. Кагікар прилетіла наступного дня. Вигляд у неї був настільки розгублений, що моряк зрозумів – справдилися його найгірші очікування. «Кажи», – суворо звернувся він до ворони. Вона не наважилася приховати правду і розповіла все, як було. Дізнавшись, що Урфіну вже відомо про прибуття Еллі до країни жевунів, усі дуже засмутилися.
Дивлячись на зажурене обличчя дівчинки, ворона швидко промовила: «Так, я завинила, але пробачте мені, милі друзі. Я проведу вас до Смарагдового міста так, що про це не дізнаються шпигуни Урфіна». Моряк і Еллі згадали, як Кагікар врятувала їх у пустелі від неминучої смерті, і пробачили своїй легковажній подрузі. Ворона враз повеселішала і почала розповідати про все, що бачила й чула в Смарагдовому місті. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.